Всім привіт, на зв'язку, я GROMOV TRADING, та в цьому відео я хочу показати тобі топову стратегію сайтом, який видає сигнали. Так, тобі не почулося, я покажу тобі стратегію сайтом, яку кожну хвилину видає безкоштовні сигнали, та на яких можна почати заробляти гроші. Але з тебе лайк та підписка, та буду показувати тобі свою торгову стратегію. Ну що, полетіли. Для торгівлі і заробітку грошей я обрав саме самого надійного брокера, це, на мою думку, Binarium, та інтегрував сюди наш американський сайт investing.com, який буде видавати мені сигнали. Відео буде коротке, але ж воно буде максимально інформативне. Ну що, полетіли? Але саме головне для того, щоб ти зміг порозумітися в цій стратегії, спускайся прямо зараз в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал. Там є ще одна топова безкоштовна стратегія, але вона не для всіх, хоча все канал відкритий та безкоштовний, але ж сильно показувати не буду, так як канал поки що відкритий, якщо ти мене правильно зрозумів. Ну що, полетіли тепер заробляти на сайту, який видає мені сигнали. Не дивіться на мій баланс, баланс такий маленький, лише тому, що це мій аккаунт для відео. На моєму реальному балансі більше аніж півмільйону гривень. Тому що, тепер полетіли. Спочатку, що нам потрібно, відчинити сайт investing.com та наш Binarium, всі актуальні посилання будуть в коментарях, та оберемо нашу валютну пару. Хай це в мене буде єврокат. Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, а саме єврокат. Далі тиснемо на технічний аналіз, ось сюди, і тиснемо на одну хвилину. Одна хвилина нам каже активно покупати, і ми просто відчиняємо нашу угоду догори. Все максимально просто, друзі. Ми відчинили нашу угоду догори, і тепер просто давайте дивитися на ідеальне відпрацювання нашої даної угоди. До кінця угоди в мене залишилось не так багато часу. Зайшов з вами на одну хвилинку, і тепер давайте дивитися до кінця угоди, у мене ще одна хвилина. Я зайшов на 500 гривень, тому що мені мій технічний аналіз сказав активно купляти по єврокат, і ви самі бачите, як ідеально наш графік йде догори. Тому давайте тепер дивитися, це є, мабуть, самою ідеальною стратегією, яка тільки може бути. Навіть зроблю скріншот для того, щоб потім розібрати його у себе в телеграм-каналі. Тому саме так я і зайшов, в мене угода зачиниться через 30 секунд, і ви самі бачите, як ідеально ми підросли догори. Це свідчить про те, що ця торгова стратегія ідеально себе відпрацьовує, хоча відео йде в мене лише 3 хвилини. За 3 хвилини я повністю вам показав та, грубо кажучи, злив сайт, який заробляє мені гроші кожного дня, але ж для вас мені не жалко. Тому ось такий ідеальний плюсик я маю. Давайте дочекаємось, поки ми зачинимось в ідеальний плюс та закріпимо наш результат. Тому, що я вам можу сказати, Binarium плюс технічний аналіз нашого інвестингу є ідеальним результатом, ідеальним сайтом, який заробляє нам гроші. Плюс 450 гривень на ровному місці за одну хвилину, кошти, які я прямо зараз можу поставити на вивід. Тому що давайте закріпимо наш результат ще раз, дивимося, що мені скаже мій єврокат. Досі активно покупати, тому давайте просто на 500 гривень ще раз відчиню нашу угоду догори.
І покажу вам те, що ось ви бачите, що наш графік падає, як би мовити, так ми можемо побачити донизу, тому є потенціал падати донизу, але ж наш інвестинг відразу каже активно покупати, і ви самі бачите, як ідеально наш графік зростає догори. Зроблю ще один скріншот для того, щоб потім пояснити все в своєму торговому телеграм-каналі. Через 10 секунд зачиниться ця угода в ідеальний плюсик. Друзі, ви самі бачите, тут навіть ніяких технічних аналізів малювати не буду, ви самі бачите, як ми підросли догори і зробили ще один ідеальний плюсик. Тому в цілому ось і є моєю торговою стратегією, ще плюс 450 гривень. Коли ми можемо побачити, що наш ринок повністю падає донизу, але різко наш інвестинг видає нам сигнал активно покупати, ми різко перегортаємось догори, і графік йде так, як нам потрібно. Тому що, друзі, відео в нас йде 4 хвилини, за ці 4 хвилини я повністю вам показав топову торгову стратегію сайтом, який видає мені сигнали. Я можу так заробляти хоч кожну хвилину, кожні там 10 секунд відкривати такі угоди та заробляти гроші. Але ж в рамках відео я вам показав все, що хотів. Заробив 1000 гривень зверху, при тому, що баланс у мене ви самі бачите який. Тому всім велике дякую за перегляд. Побачимось у мене в телеграм-каналі та в наступних відео. Та не забувай про лайки та коментарі.